Друзі, всім привіт! У нас сьогодні дуже лайтове відео, просто от таке потеревенькати, тому що у мене зібралося декілька міфів про веб-дизайнерів та й дизайнерів інтерфейсів, з якими я стикалася. Я їх якось записувала собі, і от зараз я подивилася на цей список і вирішила, що про це можна з вами поговорити. Тому сьогодні без практичної інформації. Практичну інформацію ви, якщо що, можете знайти за посиланнями на телеграм-канал та телеграм-чат, де ми спілкуємося з нашою спільнотою дизайнерів, українських дизайнерів. Давайте дуже не будемо затягувати початок і перейдемо до першого міфу. Мене звати Лєра, ви на каналі Marus Design, де я простими словами розказую про свій досвід у дизайні інтерфейсів. А сьогодні ще й руйную міфи, <laughs> тому погнали! Переходимо до першого міфу, і це дизайнер інтерфейсів має малювати. І це зовсім неправда, тому що, пояснюю, ми не малюємо інтерфейси. Тобто, так, ми використовуємо це дієслово малювати, але насправді ми ж не, не беремо олівець, хотіла взяти олівець, <laughs> але в мене тут його немає зараз. Ми не беремо олівець, там, фломастер, щось таке і не малюємо, не, не вимальовуємо це руками. Ми все робимо у векторі, так? Ми беремо прямокутник і розтягуємо його. Тому я б сказала, що точніше все ж таки висловлюватися, як ми проєктуємо інтерфейси. Просто проєктуємо, ну, типу, це дуже довге слово, і в англійській легше це звучить, там, типу, дизайн – це як дієслово, так? Ми дизайнимо інтерфейс. От, але насправді дизайнери інтерфейсів можуть взагалі не вміти тримати олівець у руках, і це не дасть їм ніякого, ну, типу, це не буде недодизайнер, так, якщо він не вміє малювати від руки. Бо, наприклад, художник цифровий, так, там сі джі artist, він має вміти малювати, тому що це дійсно частина його роботи. А щодо нас, ну, давайте будемо чесними, це зовсім не важливо. Ну, от прям зовсім. І що дає вміння малювати, це скоріше просто каже про те, що ви розумієтеся на композиції, на кольорах, але ці навички можна здобути і без того, щоб малювати або олівцями, або фарбами, будь-яким іншим традиційним способом. Тому це міф, я з цим не погоджуюсь. Дизайнер не має вміти малювати. Прямо так от, що must have, такого нема. Наступний міф – дизайнер має дизайнити все. І особливо я з цим міфом в голові жила перший час, коли ще не розуміла різницю різних дизайнерів. Мені здавалося, що от графічний дизайнер, він робить все, починаючи від рекламних банерів і логотипів, і завершуючи там е, усіма інтерфейсами, сайтами і всім іншим, і туди ж і друкована продукція. Тобто, якщо ти дизайнер, то ти маєш е, сам малювати іконки, сам проєктувати сам малювати ілюстрацію, робити анімацію. І мені здавалося, що дизайнер має робити все. Я з таким е, стикалася, ну, тобто це була не тільки моя думка, я таке чула багато від кого. Але далі ти розумієш, що чим вужче твоя ніша, тим ти будеш у ній професійніший. Тому оця фразочка «ти ж дизайнер», вона не є актуальною і не змушує те, що ви дизайнер, це не змушує вас вміти робити все своїми руцями. Тому що в нас є дизайнери інтерфейсів, є графічні дизайнери, є моушн-дизайнери. І якщо вам цікаво, які дизайнери ще є і чим вони займаються, то рекомендую вам подивитись ось це відео, я там дуже детально про все показувала і з прикладами, і дуже так розжовуючи для тих, хто зовсім не розуміється на гілках digital дизайну. Тому, якщо вам цікаво дизайнити інтерфейси, то концентруйтесь на цьому. Концентруйтесь на ю екс-частині, на користувацькому досвіді, на візуальному дизайні, але ви можете забути про відмальовку іконок, якщо вам це не подобається. Якщо подобається, то, будь ласка, вас, вам ніхто це не забороняє, але я ні, дякую. <laughs> Наступний міф. До речі, ви знали, що літера F не дуже притаманна українській, і до того, як нас почали русифікувати, її, в принципі, наскільки мені відомо, не було. Я таке прочитала у статті, але я досі не можу звикнути її не використовувати. Ну, типу, там, знаєте, не ефір, а етер, хоча до цього я вже звикла, а от міфи, я не можу казати міти, тому, я не знаю, напишіть своє ставлення до цього, як кажете ви. Мені взагалі здається, що все одно, яку ти літеру використовуєш, головне <laughs> говорити українською. Наступний міф. Верстальник – це ворог. От, я не знаю, мені дуже багато статей попадалося про те, що дизайнер і верстальник, вони там щось між собою, в них якісь баталії постійно. І мені здавалося, що це нормально. Плюс, хто не знає, я живу з програмістом, з розробником Android застосунків, і я також від нього чула, що ось там ці дизайнери щось навигадували. От, і в мене реально була думка, що ти маєш постійно боротися з розробниками, так, вступати з ними в якісь контри, відстоювати кожне своє рішення. І, в принципі, ну, від, від, від якоюсь частиною, якоюсь мірою це виявилось правдою, але ми зараз детально це розберемо. Не так детально, щоб там на окреме відео, але по пунктах трошечки пройдусь. Мій досвід спілкування з верстальниками та програмістами, тобто, ну, давайте просто якось узагальнимо, що з людьми, які не дизайнять, так, а втілюють ваші дизайни, тому що там може бути бекенд, фронтенд, але ми кажемо більше от про якісь візуальні рішення, тому це буде як або верстальник, або фронтенд-розробник, або там розробник мобільного застосунку. І е, їм дійсно Е, іноді складно прийняти якісь дизайн рішення, тому що вони не бачать у них сенс. Тобто у них є готові бібліотеки, з яких вони можуть просто взяти якийсь елемент, так, там поставити потрібну іконку, наприклад, якщо це буде таб-бар, наприклад. Поставити якусь іконку, вписати туди потрібний текст, ось. І вони не розуміють, на що щось вигадувати, якийсь там плаваючий таб-бар, або які, якісь там незвичайні тінюшки, або прозорий фон і блюр, тобто вони не бачать у цьому сенс. І вони це можуть обурюватись, тому що коли, наприклад, в тебе там ставити стандартний елемент займає, ну там, нехай півгодини, я не знаю, скільки це займає, нехай це буде півгодини, а ви їм даєте дизайн, який ви, вони мають розробляти там десять годин, так, наприклад. І зрозуміло, що їх це обурює, і вони не розуміють, на що заради цих тінюшок або заради якихось кастомних закруглень, там не у п'ять пікселів, а у десять, вони мають стільки часу витрачати. От. Але е- мій підхід до цього е, зовсім протилежний. Тобто я намагаюся з ними не боротися, а питати, а чому так? Чому ось це погано? І виявилося, що дійсно просто можна позбавити їх головного болю, не жертвуючи при цьому якоюсь естетикою. І часто це можливо. Якщо це неможливо, і якщо ваше дизайн рішення дійсно того варте, щоб над ним сидіти, його довго розробляти, то ви просто можете це донести. Якщо ви працюєте у команді з розробниками, тобто, наприклад, якщо ви робите проєкт, його передаєте, а клієнт там з ним вже йде до свого програміста, то ви не будете цьому програмісту, якого ви ніколи не бачили, пояснювати. Але я кажу про роботу у команді, коли от ви всі тісно працюєте над якимось проєктом. І дуже класно, коли є така тісна взаємодія, і е, дуже класно, повторююся, коли у вас є можливість на етапі створення дизайну піти, е, щось запитати у розробника. Тобто, як це робиться, або чи можливо зробити це, або отак от і отак от, як буде швидше, і, можливо, там не буде такої великої різниці, щоб зробити не стандартне рішення, а якусь вашу кастомізацію. Дуже класно, якщо у вас буде така можливість, і якщо ви навчитесь це робити. І також дуже важливо те, що верстальники або розробники можуть вас дуже багато чому навчити. І якраз на першій моїй роботі дуже багато мене навчив саме верстальник. Тому що в нас не було якогось там дизайн-ліда, у нас була ще одна дизайнерка, з якою ми разом, ну тобто не разом, ми на різних проєктах працювали, але ми були на одному рівні. У нас не було якогось там творчого керівника, до якого можна було піти за порадою. Але у нас був верстальник, він приходив до мене, дивився на мої дизайни, а це були дизайни, мої найперші дизайни у дві тисячі шістнадцятому році, і він питав: Лера, що за фігня?
А я, ну якби, ну, ми були в хороших відносинах, тому я не ображалася, я питала, чому фігня? І він мені пояснював, що дивись, у тебе немає сітки. Я, а що таке сітка? Дивись, іди сюди. І він мені там на своїх, на своєму моніторі, там, де він збирав сайти, пояснював, що таке сітка, що таке розміри, що таке контейнери. Тобто те, чого я не знала, мені пояснював верстальник, і мені це дуже допомогло швидко зрозуміти принципи верстки і як робити можна, як робити не треба. Був і інший приклад, вже на іншій роботі. Спочатку у мене був у команді верстальник, який просто харив усі мої рішення, і при тому, що я вже була впевнена, що я все роблю правильно, наприклад, була таблиця, це був дашборд, і там треба було зробити таблицю, і я вже розуміла, розуміла, як проєктуються таблиці, а він мені доказував, що це зробити неможливо. Але я точно знала, як <laughs> треба розробляти таблиці. І потім як, якось так вийшло, що його звільнили, тому що він виявився дуже некомпетентним, і для нього це, через це для нього все було проблемою, тому що він просто не знав, що як зробити. Бувають і такі випадки. Тому вам треба, по-перше, ставити питання, чому так, а не так. І якщо ви бачите, що людина некомпетентна, вона не може вам пояснити, то ви робите для себе якісь висновки. Я дуже сподіваюся, що вам з таким стикатись не прийдеться. От, але бувають і класні розробники, які вам все пояснять, і зазвичай вони готові пояснювати, якщо вам справді цікаво, якщо не вступаєте з ними в конфлікт, а йдете на діалог і показуєте, що ви готові співпрацювати для того, щоб вам обом було краще працювати. І також це дуже важливо при прийомі на роботу. Я розповідала ось у цьому відео, сьогодні буде багато порад, ось у цьому відео про співбесіди я розказувала, що одним з головних критеріїв на співбесіді часто є те, як ви співпрацюєте з розробниками, з верстальниками, з програмістами, і про це, скоріш за все, вас запитають. Тож підсумуємо, намагайтеся дружити з розробником. І для вас буде дуже цінним, якщо ви з їхнього досвіду щось візьмете для себе. Тому міф про те, що верстальник – ворог дизайнера, ми також спростовуємо, це неправда. Ідемо далі, і у нас міф про те, що копіювати – це погано. Ну от це, мабуть, навіть не те, що міф, це те, з чим приходить більшість новачків у сферу. Вони думають, що вони мають одразу придумати, продумувати щось своє. Насправді ж, я не знаю, можливо, навіть це варто окремого відео, мабуть, так, про надивленість, бо насправді ви маєте зробити сотні копій для того, щоб почати дизайнити щось своє. Тому що давайте просто візьмемо як приклад гру на фортепіано. Ви не можете просто сісти і написати якусь геніальну мелодію. Вам треба навчитися, ви, ви маєте навчитися грати чиїсь композиції. І то не факт, що ви зможете стати композитором, так, і написати щось своє. Або ми можемо взяти, за приклад, кулінарію. Якщо ви зовсім не вмієте готувати, то ви не можете взяти і з першого разу приготувати якусь там, я не знаю, ідеальну качку по-пекінськи, ну, наприклад.
Тому що вам треба спочатку опанувати рецепти, зрозуміти, як взагалі працювати з м'ясом, із птицею, я не знаю, як в якихось стравах, як робити засмажку. Бо для когось зробити засмажку – це зрозуміла річ, а для когось треба пояснювати, на якому вогні, у якому порядку смажити цибулю та моркву, і як воно це має в результаті виглядати. Тобто рецепт засмажки може бути ось таким, так, для новачка. І в дизайні у нас так само, тобто ви маєте спочатку навчитися, ви не можете просто прийти у сферу та завдяки своїм, своїм якимось талантам, геніальним здібностям намалювати класний інтерфейс. Цього просто не буває. Вам спочатку треба навчитися е, на практиці повторити чиїсь роботи, зробити тисячу і одну помилку для того, щоб засвоїти у своїй пам'яті, як робити можна, як робити не можна, і це нормально копіювати, особливо перший час. Та навіть не перший, ми завжди збираємо референси. Дуже важливо мати яку, якийсь мудборд, звідки брати шрифти, кольори, тобто на щось спиратись, і це нормально. І дуже часто мені присилають роботи на розбір, і там є файл у фігмі, і я бачу, що це робочий файл, тобто це не просто там скопійований макет у чистий якийсь файл, так? Це робочий файл, де є там якісь чернетки, але там немає зовсім референсів. І я питаю, а на що ти орієнтувався? А людина не може ні сказати, тому що вона намагалася вигадати щось з голови, а так не виходить, і тому робота виходить неякісною. І з цього приводу, якщо у вас є якісь побоювання, то почитайте про надивленість. Можливо, в мене є вже відео на каналі на цю тему. Якщо є, то воно з'явиться тут, якщо немає, то чекайте та пишіть у коментарях, чи вам цікаво про це дізнатися. Е, можете почитати книгу «Кради як митець», вона називається, вона є українською мовою, її можна купити. І, можливо, це е, прибере у вас цей комплекс, що ви нічого не варті, якщо ви не можете намалювати щось із голови. Тому що це неможливо, поки ви не набудете якогось досвіду і не скопіюєте купу чужих робіт. І навіть, в принципі, навіть якщо ви вже там гуру і можете намалювати будь-що, у будь-якому випадку, якщо ви хочете опанувати якийсь новий стиль, з яким ви не працювали, ви маєте взяти купу елементів, повторити їх, зрозуміти, як це робиться, що так, тут мають бути ось такі ефекти, або ось такі тіні, або ось такі розміри, я не знаю, будь-що. І тільки тоді ви зможете намалювати щось класне у цьому стилі своє з голови. Тобто ми все одно ніколи не перестаємо копіювати. Ми Постійно чимось надихаємось, і це нормально. Тому міф про те, що копіювати це погано у дизайні, це міф. Хоча давайте таку ремарочку невелику зробимо, що якщо ви скопіювали повністю від А до Я чиюсь роботу і вставили це у портфоліо, ось це погано. Але якщо ви просто надихаєтесь або навчаєтесь чомусь через копіювання, то це окей. І останній міф, про який ми поговоримо, це те, що в айтішці можна легко заробити гроші. І тут, е, <laughs> е, ну, я не знаю, просто мені, мені складно буває спілкуватись з людьми, які такої думки, тому що вони реально думають, що якщо ти сидиш вдома, особливо там на віддаленні, якщо ти працюєш, і ти сидиш вдома перед ноутом, то це означає, що ти нічого не робиш, і тобі за це платять гроші. А, окей, але якщо так, то чому у нас досі все, всі не в айтішці і досі е, не всі багаті? Тобто, чому? І нехай ці люди розкажуть про те, що це дуже легко тим, хто зараз, вже маючи якісь навички, пройдені курси, намагається влаштуватись на роботу. Так? І чому вони валяться на співбесідах, чому вони не можуть знайти класну зарплатню? А, бо дуже велика конкуренція, і компанії дивляться на те, що ти вмієш, і ти маєш постійно розвиватись. Тому цей міф – це, це такий фільтр. Ті, хто заходять з думкою, що тут просто я зараз там пройду тримісячні курси і буду дуже легко заробляти три тисячі доларів на сайтах, вони дуже швидко відсіюються, тому що у той момент, коли їм треба зробити якісь зусилля та переступити через декілька сходинок для того, щоб опинитися вище за їхніх конкурентів, яких не беруть на роботу, ці люди ламаються, бо вони думали, що я зараз прийду в айті, в айтішку і стану багатим, а в мене тут змушують постійно щось вчити, розвиватися. І ті, хто давно у сфері, вони розуміють, що навіть якщо у тебе там великий досвід, ти все одно не можеш залишатися компетентним, якщо ти не продовжуєш розвиватися. Тобі постійно є куди рости, куди і, і чому навчатись. Тому цей міф, це, можливо, навіть на краще тим, хто вміє навчатись, тому що він не пропускає у роботу тих, хто прийшов саме за легкими грошима. Але через те, що цей міф існує, потім з'являються ось, ось такі коментарі під моїми відео, коли люди думають, що вони навчилися щось там трошки малювати, створювати якісь інтерфейси, на цьому зупинилися і думають, що їм не платять купу грошей через те, що ця сфера погана і дизайнер просто не може заробляти нормально, а краще продавати труси. Ну, якби, окей, це існує, нехай це буде. Я навіть не хочу спростовувати цей міф, нехай вони і так і думають собі далі.
А ми з вами, думаючі дизайнери, просто продовжимо розвиватись, робити свою роботу та отримувати за це чесну винагороду. Ось такі міфи ми сьогодні розглянули. Я сподіваюся, що ви приємно провели цей час. Пишіть у коментарях, з якими міфами ви ще стикалися, або, можливо, ви згодні чи не згодні з тим, що я вам сьогодні розповіла. Я сподіваюся, що ви підписались на канал, тому що багато хто дивиться без підписки, та поставте вподобайку, якщо вам було цікаво. А також доєднуйтесь до моїх соцмереж. Бажаю вам класних проєктів та натхнення. Ще побачимось. Па-па!